Радий вас вітати на огляді настільної дуельної гри Cardia. І одразу відповім на ваше запитання, що у мене на столі робить арборетум, на який я нещодавно робив огляд, можете подивитись ось тут за посиланням. Ну, я хочу почати це відео з того, що Cardia має в коробці 81 картку і 40 жетонів. Арборетум має в коробці 80 карток і 0 жетонів. При цьому ось арборетум, а ось Cardia. Нарешті, <laughs> нарешті маленька коробочка. У мене просто потяг через декілька годин, і я вже знаю, що я буду брати з собою, тому що ось подібні розміри коробок я хочу бачити. Це зручніше просто в рази. І одразу хочу також дещо сказати. Вона відкривається на відміну від більшості інших ігор в моїй колекції. Всередині гра має доволі простий органайзер. Ви окремо кладете жетони, окремо картки. Можна технічно просто покласти жетони якби зверху карток, а картки розподілити на дві колоди, тому що технічно гра складається з двох колод. Да, вона дуельна, у кожного гравця своя колода. Одну кладете сюди, одну сюди і зверху жетони. Я так бачу, що технічно сюди без особливих проблем влізуть навіть картки в протекторах, якщо їх розділяти ось так в дві ці ячейки. Якість жетонів гарна і розмір їх мені подобається. Це не ось такусінькі маленькі жетончики, які іноді кладуть маленькі ігри. Ні, вони тут доволі помітні, непогана іконографіка, все зрозуміло. Коротше кажучи, жетони тут чудові. Картки, я б не сказав, що вони прям неймовірні, вони не супер прям плотні, але при цьому вони непогано, ну, розкриваються, тобто мають покриття таке, що їх можна хоча б якось перемішувати адекватно, бо те, що видається у нас, часто воно абсолютно ніяк нормально не ковзає. Розумієте, тут я можу просто взяти, да, розкрити ці картки і спокійно їх тасувати. Якщо ви тримали в руках нормальну колоду карток, ви розумієте, да, що нормальні картки, вони повинні прям ковзати, да, ось таким чином. Тут вони ковзають, але при цьому якогось там неймовірного покриття у них немає. При цьому враховуйте, що у мене тут є декілька промокарток, саме тому я сказав, що у мене 80, скільки там, 81 картка в колоді, насправді у вас їх буде 70 з чимось, да, але не сильно менше. У мене промокартки, вони просто дублюють те, що вже є в грі, і англійською мовою. Тому забийте, коротше, не звертайте просто на це уваги. Вони там лежать в колоді, я на них якось теж особливо увагу не звертаю. Вони просто є, можливо, потім якось розіграю серед підписників. Також хочу нагадати, що якщо вам подобається відео на цьому каналі, ви хочете, щоб вони далі виходили, можете підтримати його за посиланням в описі. І окремо хочу висловити подяку всім, хто вже це зробив. Я дійсно це ціную, і кожна гривня піде на розвиток цього каналу і покращення контенту. Арт у гри приємний, і головною ознакою цього для мене є те, що я вже розумію, які властивості є у якої людини, коли я бачу її на карті, да, зображеною.
Плюс це не щось зовсім таке, да, generic, стандартне, що можна побачити в настільних іграх. Да, технічно це якесь таке фентезі про джинів, про різні фракції, які воюють за місто, що збудовано на болотах, але тим не менш, арт реально класний. Чомусь по вайбу він мені нагадує серіал Arcane, хоча технічно стилістика там, очевидно, відрізняється. Перше, що мене почало напружувати в цій грі, це правила, тому що я взяв ось цей маленький rulebook, і він був на скільки? 24 сторінки? В ось такій маленькій грі 24 сторінки правил. Ну, звісно, це не великі правила, да, якби вони були на великому якомусь аркуші, а вже ж сторінок було менше, але все одно це значно більше, ніж в середньому займають правила для подібних маленьких настілок дуельних, да? Щось незвичайне, але насправді ні, тут нема чого лякатись, правила дуже прості, і до 12-ї сторінки ви вже навчитеся, як грати, все інше – це різні варіанти і доповнення, як ви можете покращити взагалом свої партії, додати різноманіття. Тому, да, правила тут пояснені класно, і я радше буду читати більші за обсягом правила, але де буде адекватна кількість прикладів, уточнень, нюансів, ніж просто де вам кажуть, робіть ось так, ось так, ось так, ось так, а все інше, будь ласка, шукайте на форумах Board Game Geek. Враховуючи те, що по цій грі зараз доволі мало інформації, я думаю, що це радше плюс, що тут все доволі так чітко розписано, плюс шрифт. Шрифт тут не супер маленький, що буває іноді проблемою при маленьких настільних іграх. Да? Там друкують прям так, що іноді складно читати. У мене поки зір в порядку, але я думаю, для декого це буде точно перевагою, тому що ви навіть звідси можете побачити деякі слова, які тут написані. Але є і мінус. Гра вказано, що грається двома гравцями, вона дуельна, тут прям написано великими літерами, якщо ви не зрозуміли, це дуельна гра. Але тут також написано, що гра має варіант на 4 гравців. Це написано на коробці, це написано в правилах, але самих правил немає. Класно, да? <laughs> Типу, щоб побачити ці правила з варіантом гри на 4 гравців, ви повинні перейти за QR-кодом, який переносить вас на канал видавництва Phil Indigo, яким я дякую за те, що дали гру на огляд, але на самому каналі поки що правил немає. Тож як вона грається в чотирьох, я можу лише припустити. І припускаю я наступне. Гра грається двома колодами. Тобто тут у вас всередині буде дві колоди, ідентичні для кожного з гравців. І так як у вас є дві пари цих колод, Одні люди можуть грати, да? Одна пара людей і інша пара людей. Як їх партії будуть пов'язані між собою, я поки не знаю. Типу, якщо ви хочете пограти це в чотирьох, ви технічно можете це зробити. Тобто тут є компоненти на чотирьох гравців. Але це буде радше не гра в чотирьох, а одночасні дві дуелі, які між собою поки що я не бачу, як можуть пов'язатись. Можливо, потім в відеоправилах я щось знайду. Але ось тут про це нічого не написано. Чи я сліпий все ж таки? Не знаю. На сайті, як вказано в самих правилах, також я поки що інформації не знайшов. Знов таки, я думаю, що все буде. Просто так як гра ще не вийшла, то і ось ця вся інформація ще поки недоступна. Тож я буду робити огляд саме дуельної версії цієї гри, і що я можу сказати? Схоже, в колекції моїх дуельок з'явилось поповнення. <laughs> Вона офігезна. Вау! Вау! Тут проста механіка. І при цьому вона дуже варіативна. Зараз побачите. Ви обираєте одну з двох ідентичних колод. Тут у нас є колода 1, колода 2, вони позначені ось тут циферками знизу. Наприклад, ми обираємо першу колоду. І потім ви просто перемішуєте, берете зверху 5 карт і починаєте грати. Дивіться, як працює взагалом гра. Ви зі своєї руки обираєте одночасно одну картку, граєте навпроти одна одної із суперником і одночасно їх розкриваєте. Далі ви дивитесь, у кого більше число, той отримує ось такий жетон. Як тільки ви зберете 5 таких жетонів, ви одразу перемагаєте. А той, у кого число менше, активує властивість картки. Тобто, те, що ви зіграєте якусь картку, це не гарантує того, що ефект картки буде розіграний. Ви повинні розіграти картку номіналом менше, ніж у суперника, і дублікатів тут немає. В вашій колоді будуть картки від 1 до 16 у обох гравців з ідентичними властивостями. Так ось, ви розігруєте ці картки, і лише якщо суперник розіграв картку більшу за вашу, тоді ваша властивість спрацьовує. Наприклад, цій сутичці перемогла ось ця картка. Вона отримує ось такий жетон. Її ефект – це перемога в грі. Якщо ви можете активувати цю картку, ви просто перемагаєте в грі. Да, все, кінець. Але ефект не активується, тому що треба розіграти картку більше, ніж 16. Такої картки, звісно, немає, але можна розіграти цей ефект іншими способами. Наприклад, ви розігруєте ось таку картку 14, яка, по суті, дублює інший ефект. Якщо інший гравець розіграв велику картку, то ви дублюєте просто цей ефект і перемагаєте в грі. Коротше, в перших партіях це відчувалося доволі контрінтуїтивно, і ми з друзями робили помилки, відкривали велику картку І активували її властивість замість маленької картки, чи активували обидві властивості. Да? Не одразу у нас вклалося в голові, що тільки маленька властивість активується, ніяк інакше. Бо просто, ну, логічно, я виклав класну картку, я прочитав її властивість, я на цьому сконцентрувався. Я дивлюсь на цю там картку 15, да, і думаю, тут така крутезна властивість, я можу зробити це, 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 я її розіграв, я зробив. А потім такий, ну да, опонент же розіграв меншу картку, я нічого не роблю, я просто отримую частинку перемоги, що <laughs> також дуже потужно. Є інші способи перемогти у грі, якщо суперник, наприклад, не може розіграти картку, чи ви розіграли якийсь ефект, який дає вам перемогу, чи ви зібрали 5 ось таких жетонів. Гра грається швидко, має декілька переможних умов, доволі багато реіграбельності і дуже просту механіку, прикол якої в тому, що картки та залишаються, да, на столі, і вони можуть впливати одна на іншу. Наприклад, ця картка, вона може підвищувати і зменшувати значення карток. Наприклад, ви її розіграли, вона підвищує на 3 значення якоїсь картки, да, і якоїсь може знизити на 3. Тож ви можете просто взяти, підвищити значення цієї картки на 3, кладеться ось такий жетон, тепер її сила більша за цю, і переможний жетон переходить сюди. Тобто переможний жетон – це не постійна величина. Він буде лежати на тій карті, на якій буде більше сили. І тут просто купа різних цікавих ефектів. Є ефекти, які просто видаляють протилежну картку, є ефекти, які зменшують силу, щоб розігрувати більш потужні картки наступні. Є ефекти, які змушують суперника розігрувати картки наступні горілиць чи скидати картки з колоди, що потім, ну, також ускладнює йому ситуацію, бо ви будете краще розуміти, яких карток у нього немає. Є ефекти, що дозволяють вам перемагати в нічийних сутичках чи роблять цю сутичку нічийними. Коротше кажучи, тут реально багато цікавих ефектів. І також я можу сказати, що всі ефекти в цілому важливі, навіть ті, що можуть вам здаватись неважливими, да? Наприклад, ті, що просто скидають картки з руки. Ну, що тут такого? Нюанс в тому, що ви кожен хід добираєте одну картку не до якогось ліміту руки, а просто одну картку. Відповідно, якщо ви скинули з руки суперника декілька карток, він буде тепер до кінця гри мати менше карток в середньому на руці, да, розумієте? Цікавих ефектів багато, але також є у вас друга колода, вона вважається складнішою, але здебільшого тут просто прикол в тому, що майже кожна властивість, вона зав'язана на зміні сили інших карток. Тобто ви тут будете більше змагатись за попередні картки, якби, да, чи наступні картки, ніж за конкретну битву тут і зараз, якщо можна так сказати. І ці колоди можна змішувати. Тобто ви можете взяти в одній колоді картку одиничку, да, і замінити на одиничку іншої колоди. Ось таким чином, да, і грати вже новою, по суті, колодою. Тому просто гарантую, різноманіття в цій грі купа. Але якщо цього вам недостатньо, є ось такі картки локації. Їх 8 штук, можливо, ще буде дев'ята промка, я точно не знаю, чи буде вона вам додаватись в комплект, але Ці картки — це просто правила нові для гри. Наприклад, щоразу, коли ви виграєте минулу сутичку, ви берете одну карту, а суперник скидає одну картку з руки. Тобто тепер правила міняються. І прикол в тому, що ви можете додавати декілька таких карток. Ви можете додати картку, наприклад, якщо в будь-який момент гри ви виграєте три сутички поспіль, то негайно перемагаєте в грі. Все, бам, у вас нове правило в грі. І можете додати ще правило великої бібліотеки. Взагалі ніхто вам не забороняє це зробити. Ви можете зібрати кастомну колоду, додати кастомні правила і грати доволі цікавою механікою вже в певному сенсі іншу гру. Що я можу сказати? Гра дуже приємна, вона дає постійну перевагу обом гравцям при кожній сутичці, ну хіба що ви в нічию зіграли. І вона дає і переможний бал комусь, і комусь дає можливість розіграти потужну властивість. Просто приємна взаємодія. Також класно, що ви граєте водночас ці картки, з'являється ось це відчуття майже відсутності повної даунтайму, тому що це дуелька, да? В дуельках зазвичай даунтайм і так дуже низький, а тут ви ще й водночас все граєте. Гра мені взагалом нагадує одразу дві настілки, прям чіткої такої самої механіки я ніде так не пам'ятаю, але це щось між Unmatched і The Mind, да, така комбінація. Можливо, схожу ситуацію з числами і властивостями і важливістю розіграти все в правильній послідовності можна згадати в Ліберталії, але я думаю, що все ж таки ближче до The Mind і Unmatched, тому що з The Mind ви повинні прям розуміти опонента і розуміти, яке число він буде розігрувати, тому що, наприклад, у вас є на руках картка 15. І ця 15-ка має потужну властивість. І ви хочете цю властивість зіграти. Але щоб ця властивість зіграла, опонент повинен розіграти 16. Да? Чим вище картка, тим менший шанс, що ви зможете розіграти її властивість, да? Грубо кажучи. І от треба так підгадати опонента, підловити, щоб ви могли отак от викинути цю картку. Тому що іноді це просто дає вам перемогу, навіть не враховуючи, що опонент там вже назбирав купу цих жетонів. Ні, ви можете просто розуміння опонента здобути собі перемогу. І схожий card play, звісно, є в Unmatched, коли ви водночас відкриваєте ось так от картки, дивитесь, які там у вас властивості, і вони в певній послідовності активуються, і в певному сенсі ви також наносите один одному урон, якщо можна, да, так сказати, можна вважати це хітпоінтами в певному сенсі. Тому да, ось ці дві настілки, якщо вам вони в цілому подобаються, я можу вам рекомендувати Cardia. Якщо вам вони не подобаються, я можу вам рекомендувати Cardia, тому що це, блін, дуже різноманітна гра. Ви можете тут багато всього підкрутити під себе. У гри шалене різноманіття. Дві колоди, да, якими ви можете зіграти. Ви ж ці колоди можете перемішувати, ви можете заміняти одні картки на інші картки. Ви не можете створити асиметричні колоди. Ну, типу, ніхто вам це не забороняє робити, але в правилах сказано: не треба. Баланс тоді не буде присутній в грі. Будь ласка, да, не робіть такого.
У обох гравців колоди повинні бути ідентичними, але ви можете, по суті, зібрати щось своє з цих двох різних колод. Також різноманіття додають дуже сильно ось ці локації. Вони іноді змінюють правила перемоги, іноді вони змінюють правила, як ви берете картки на руку. Тут є реально цікаві зміни правил гри. Це, по суті, як окремі режими, але прикол в тому, що ви ці режими можете комбінувати. Ви можете і зібрати собі якусь колоду окремо свою, і скомбінувати декілька локацій непростих, і грати абсолютно в якусь іншу партію кожен раз. Це просто хух. Я б, чесно кажучи, дуже хотів, щоб ця гра стала популярною, і люди почали б випускати якісь свої локації, да? Бо це просто маленький текст з правилами, по суті. Да? Вам не треба навіть купувати це потенційно в доповненнях. Ви можете придумувати якусь свою локацію, і це реально круто. Там, наприклад, одна з локацій, вона змушує вас розкривати картки пізніше. Тобто ви виклали їх в закриту, да, і не розкриваєте. Потім ви розігруєте наступну сутичку, не розкриваєте, а попередня розкривається. Тобто ви якби з затримкою в одну сутичку розігруєте попередні, і там вже зовсім інші майндгейми починаються. Тому, да, різноманіття в цій грі дуже багато. І от поки я це все казав, тому що я без сценарія записую <laughs> завжди відео, сподіваюся, це колись зміниться. Ця гра мені ще щось нагадує. Знаєте що? Санторіні! Це Санторіні! Ну, приблизно. Я маю на увазі, що своєю ідеєю, що у вас є дуже проста, дуже проста базова механіка викласти картки, перегорнути, той, хто має більшу цифру, отримує переможний бал, той, хто має меншу цифру, отримує властивість. Ви можете її пояснити навіть своїй бабусі, вона зможе з вами зіграти. Головне, щоб ви колоду просто взяли з простими властивостями. Так ось, Санторіні має теж просту механіку і додає на неї, накручує вже купа різних богів, режимів і так далі. Тут реально схоже у мене дуже відчуття, бо нещодавно ось грав багато в Санторіні, реально схоже відчуття. Так, Санторіні — це більше про асиметрію, на відміну від Cardia, але я радше кажу про підхід до створення цієї гри, а не про ігролад. Тому в цілому Cardia я реально можу щиро рекомендувати. Якщо ви вирішили, що мене купило видавництво <laughs> цією маленькою настілкою, ну, подивіться попереднє відео, що я можу сказати. Окремо хочу висловити подяку за пам'ятки. Дякую, що вони є. Дякую, що це не одна картка, яка отаким чином склеєна, що вам треба дивитись постійно в різні сторони. Ні, це дві картки, які зручно лежать. Тут всі ключові слова, як триває раунд, все нормально прописано. Єдине, що я б хотів, щоб гра казала, скільки карток вам треба брати на початку партії, тому що я задовбався, чесно, кожна настільна гра, що має картковий двигун, постійно хоче чи 5, чи 6, чи 7 карток. Я постійно забуваю, що там, де мені треба набирати, коли я тривалий час в гру не грав. Я не хочу передивлятись правила, я не хочу шукати, де це написано, бо зазвичай це не перше речення. Вам треба прочитати, да, певний обсяг правил, щоб дійти до моменту, скільки ж карток вам треба взяти на руку. Так ось, я хотів би, щоб це було ось тут на пам'ятках.
На жаль, тут цього немає. Для мене особисто це такий маленький недолік, але я тут же прям шукаю, до чого докопатись, бо гра зараза мені подобається. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Якщо ви раптом придбаєте цю гру і спробуєте самостійно, я також чекаю на ваші відгуки, тому що я про неї нічого не чув взагалі. Про неї інформації, принаймні на зараз, навіть на Ютубі, немає. Я нічого собі не думав. Я відкриваю цю гру, бачу локації, бачу там картки з цифрами, такий: ой, господи, зараз будемо завойовувати знов ці локації. Взагалі ні. Все цікавіше. Я не знаю, скільки вона знов-таки буде коштувати. Можливо, якщо за неї там накинуть ціну 1000 гривень, щось подібне, то да, мабуть, я б сказав, почекайте знижок. Але да, в цілому, якщо гра буде коштувати, не знаю скільки, 600 гривень, 500 гривень, скільки там коштує Арборетум. Арборетум, наче коштує 500, да? Все одно, я думаю, більшість з вас чекає завжди знижок, кого я обманюю. Але тим не менш, гру рекомендую. Дякую за перегляд, підтримуйте цей канал за посиланням в описі і побачимось в наступних відео.